Смерть Навального – це закономірний процес, на превеликий жаль, от, який відбувався на Росії, коли е, зараз вже можна говорити, тоталітарний режим крокував під софітами всього світу, от, до цього результату. Це, звичайно, політичне вбивство, за яке вище керівництво Росії має нести відповідальність. І, ну, життя людини – це сама вища цінність. От. Наскільки це буде на когось впливати, оце, оце велике питання. Оце є велике питання. От. Тому що заплющувати очі, коли на ваших очах вбивають ні в чому невинну людину, я вже не кажу, що ні за що посадили за грати, да, і відправили бозна куди. От, е, ну, одна справа. А коли лишають життя, це інша справа. І тут же справа в тому, що на все треба реагувати.